А на Лубенщині поліцейський врятував жінку від шахрая. дві тисячі сімсот євро планувала перерахувати шістдесятисемирічна мешканка одного із сіл Оржицької громади за митне оформлення транзитної посилки в міжнародному аеропорту Німеччини. Жінка чекала на посилку від нареченого, із яким познайомилася в інтернеті, і відмовлялася вірити односельцям, що її віртуальний знайомий – шахрай. Розповів нам телефоном поліцейський офіцер Оржицької громади Тарас Ворона.
Пообіцяв їй золоті гори і сказав, що вам уже я вислав посилку, а у посилки, із його слів, там була значна сума коштів, більше ста тисяч євро. Ну, їй треба було то заплатити дві тисячі сімсот євро. Від жителів також узнав, що ця жінка і в банк їздила за позикою. І попав я до неї додому, ми з нею спілкувалися на тему шахрайств більше ніж годину. Я навів приклади з поліцейської практики та застеріг від необачних дій.